Трусики в рубчик. Дуже класна кольорова гама. В нас, ну, напевно, я не можу зараз сказати реально, скільки в нас трусиків в рубчик.
Точну цифру навіть я тобі не скажу, але їх дійсно багато.
Ну, плюс-мінус. Із 100% асортименту скільки?
Ну, близько 60 точно.
Більше половини асортименту це рубчик. У нас є дуже багато і рубчик з мереживом, і рубчик стрінги, і рубчик бразильянки, і стрінги, і сліпи, і, ну, реально дуже у нас реально великий асортимент саме рубчику, але це про класичний рубчик, про той, який його всі звикли бачити. Це про класичні кольори та відтінки, особливо їх часто беруть саме на вже теплий період. Літо, весна, тому що кольори, так, знаєте, розполагають до цього, дійсно класні такі пудрові, рожеві, світлі відтінки. Тут в наборі 7 штук. Покажи, як він упакований, як трусики викладені.
Наше звичне упакування – це просто найяскравіший наш набір, тому що тут дуже яскраві і такі літні кольори навіть.
Угу.
Він упакований в звичайній нашій упаковці, яка дуже легко відкривається, закривається. Ось так він виглядає. До речі, цей набір нещодавно у нас розлетівся до нуля. Ми дуже довго чекали від нашого поставщика, коли він вже приїде.
Угу.
Наші клієнти не могли вже дочекатись. Зараз він у нас є в наявності, але в обмеженій кількості.
Да, тому що зараз, на жаль, важко в постачальника знайти прям потрібну кількість трусиків, і він нам видає рівно стільки, скільки може. А нам вже дуже часто тої кількості не вистачає, тому що клієнтів у нас більше, <laughs> аніж трусиків, наборів, скільки нам може відправити постачальник, тому це дійсно трошки така наша зараз біль. Я сподіваюся, що скоро ми її вирішимо, але поки є в наявності ваші розміри, то замовляйте, тому що тут немає значення ваша фігура. Взагалі, я рекомендую... О, кстати, блін, я згадала. Я пам'ятаю, в нас був відгук на цей набір. Взяла спеціальну ноут. Зараз з Юлією ми подивимося коменти на цей набір. І насправді на нього бачу зараз 61. Да, 61 відгук.
Відгук.
Тому давай почитаємо. Так, Ванеса пише, якість 10 із 8. Типу, якість дуже класна. Дуже зручні, приємні до тіла, розмір підійшов, дякую за якість та швидку доставку. У нас реально доставка швидка. Ми відправляємо.
Кожного дня.
Субота, неділя,
Без вихідних працюємо нон-стоп.
реально. Да, нон-стоп, тому що ми за якість, але при тому за швидкість. Це у нас написала В.
Дівчина Анна нам пише: чудова тканина, якісний пошив, підійшов розмір в розмір. Сподобалась посадка. Це про те, що ми говорили. Дійсно зручна посадка. Саме не низька і не супервисока. Саме та, яка реально має бути, бляха, в нормальних трусах, зручна посадка.
Золота середина така.
Да, написала, що сподобалась посадка, добре тягнуться, теж ми це продемонстрували, не натирають і після прання зберігають форму. Це, блін, також дуже важливо, тому що багато, багато, в принципі, ну, білизни, речей вони осідають або розтягуватися.
Можуть розтягуватися від прання, так, особливо в зоні резинки, в зоні талії це взагалі.
Дякую інтернет-магазину за швидку доставку. Оцей от відгук написала нам пані Анна. Так, пані Анна Миколаївна написала, йдуть розмір в розмір, тому при отриманні була здивована, що великі. Ну, таке також буває, скоріш за все, часто в нас також клієнти... Буває таке дійсно, що я просто бачила від дірект-менеджерів, вони наполягають на підборі розміру, але якщо клієнт пише, що в мене розмір такий-то, то ми ж не будемо заставляти клієнта перемірювати або там іще щось робити якби своїми трусами. Якщо клієнт покаже, в мене розмір там 2XL, то ми не будемо <laughs> клієнта там заставляти, а може у вас не 2XL. Написали 2XL, то 2XL. Але бувають іноді і такі моменти, тому важливо дивитися на розмірну сітку та дотримуватися рекомендацій дірект-менеджера. Так, ідеальні трусики зручні, після прання зберігають форму, тканина приємна до тіла, написала нам пані Христина. <laughs> Вікторія написала бомба і крапочка, я думаю, це про все говорить. <laughs> Пані Інна написала, дуже зручні, м'якенькі, з розміром трішки сама наплужила, думала, як іноді буває, будуть маломірити, але ні, повномірні. Да. Тому, знову ж таки, клієнти іноді вже розуміють, що це вони самі наплужили, що не підібрали і не дослухалися рекомендацій спеціалістів.
Тому краще радитися з нашими консультантами.
Да, дійсно.
Не прогадаєте точно.
Да. М'які, зручні, можна брати, рекомендую. Пані Ольга. Пані Мирослава написала, дякую, все ок, якісні, м'ягенькі, рекомендую. Ой, ще тут цікавий, цікавий комент від пані Людмили. Хороші, якісні трусики в рубчик, код 713128, розмір М, об'єм стегон 85-91 см, довжина резинки 29 см, висота 25, бічний шов 6 см, мають сочні кольори і дуже приємні до тіла. Дякуємо, пані Людмила,
Що зробили <laughs> нам замір.
<laughs> що ви зробили нам заміри. От, тому ось такі коменти наразі в нас на ось цей набір. Ми дуже дякуємо нашим замовникам, тому поповнюйте список наших позитивних коментарів.